Давайте одразу долучимо Івана Кричевського до нашого марафону, це експерт військового порталу Defense Експрес. Іване, вітаю вас. Доброго дня. Що ви посміхаєте сьогодні в гарному настрої через спецоперацію в бухті Новоросійська? Ну, а чому б ну чому б і ні? Ну, знаєте, це буквально от які ви, мабуть, всі. Всі чекали, коли морські катера Камікадзе показали свою ефективність більш ніж наочно. Що може бути більш радіснішою ніж картина, коли російський десантний корабель тягнуть на буксирі, він завалюється на, mm -hmm. ну, на бок, а російські офіційні там адміністрації вимушені вигадувати новояс, типу, ефективно отразили результати атаки. А? Типу самі отразили боком. Десантного корабля так, Ось ми історі. зараз показуємо це відео. І воно шириться в телеграмах Івана як успішно проведена спецоперація. Так там навіть на, на називають кількість людей, які були там 100 чоловік, екіпажу пишуть. Кажуть, що цю операцію проводили СБУ разом з МВС, але ми ніде не бачимо жодних офіційних підтверджень. Ви десь бачили щось подібне? Офіційне маю на увазі. Чи поки що ми це довіряємо думаю... лише телеграм-каналах? Торгав каналом, та знаєте, тут про оцінці ситуації варто виходити з дещо іншого ракурсу, тому що, по перше, цей от десантний корабель, який підбили. Ну він же ж вийшли не тому, що там 100 моряків на ньому плаває. На Москві було тисяч ну. Кілька сотень моряків, ну ми ж не цим міряємось. Правильно? Питання в тому, що новоросійські росіяни дуже тривалий час, як мінімум з осені минулого року, вони використовували переваличну базу для доставки морським транспортом, військових вантажів або на тимчасово Окупований Крим, або в Маріуполь та Бердянськ. Тому, грубо кажучи. Значення цього виведеного десантного корабля і строю ну не в тому, що там якась кількість рашистів може загинути ну, хоча от якби теж такий собі приємний бонус, а в тому, що якби у росіян мінус один. Корабель, який зараз буде їм возити боєприпаси для контрнаступу на півдні. Тому, знаєте, це ще один такий приємний момент, чи який так там отак, ех, сміхатися, як чеширський кіт. А якщо далі говорити про якісь от обставини операції, які могли би бути сплановані. Судячи з усього, наше воєнно політичне керівництво вирішило в плані цих атак, ну, інформування або там їхнє маркування називаємо так, інформаційного просторі, взяти курс провозити такі саме як росіяни. Зараз пишу, що я маю на увазі, коли. Решистів так виходить, що вони своїми так званими високоточними ракетами б'ють по цивільній інфраструктурі, вражають наші житлові будинки. Ну вони заявляють, що мовляв, ми там били там пунктами прийняття рішень, скоплення западної техніки, ну інші ті, ті єріс і брехня Цього е, злочину. Не визнають ми виходить, що наші військове командування щоб чинити... Не... Такого самого рівня психологічний тиск вирішили вчинити більш шляхетніше. Якби зрозуміло, що ні у кого іншого, поки що морських дронів камікадзе в Чорному морі, аніж у нас нема, але можна просто не визнати сам факт проведення е, такої от атаки, там різними формулюваннями. У нас такі на озброєні не стоять, ми до цього не причетні, тому подібне і тому подібне. Ну щоб росіянам там фрустрація. Наростали ще більше, тому що в цьому все було сучасної війни, що важливо не просто провести результативну атаку, але й важливо її правильно інформаційно супроводити, щоб ворогу від цього стало ще більш осуружніше. От цей так, момент, коли наші офіційні структури не беруться визнавати сам факт проведення таких атак, це якраз для того, щоб ворог було ще осуружніше. Тому що, ну, якщо ж там говорити там, про те, щоб там, почитати якийсь моніторинг, ну, що там хтось в телеграм-каналах пише, ну триян. Підловили там, що спочатку, десь там годину назад, що от наші моряки, красавчики все от то як гарно відбила, а коли з'явилися перші кадри з сим підбитим кораблем, там такі грубі вирази пішли. Мов як ж от там скрім так дуже жорстко покарати тих, хто це відзняв, тобто все йде, як треба. Угу. Ну там говорили не лише про цей Оленигорський горняк, а там, наче, ще про про про, про що, якась іще була назва, ще один корабель. Суворовець, ну там, можливо, суворовіць, протидиверсійний так. катер, на який, якийсь судячи з усього, тразив атаку настільки результативно, що пішов на дно. Ну, це просто протидиверсійний катер розміром 30 метрів, тому там навряд чи були шанси вижити. Якщо десантний корабель дуже великий розміром 100 метрів, там може влізти ну, до батальйону морської піхоти. От він і так от дуже гарно накренився. Тому я думаю, думаю, цей суворець в сенсі протидиверсійний катер, ну. А таких десантних Дефективно. кораблів великих у Російської Федерації чимало зараз? От в Чорному морі, то що явно було відомо в струю, це десь до 12 з них, десь там орієнтовно три постійно на ремонті. В них це, якщо там говорити, до речі, конкретніше про типу, це взагалі належить до типу там проєкт 770. П'ять з приводу якого росіяни на там жалілися, що бачите, всі десантні кораблі, які є в російського флоту, вони свого часу за радянських часів були виготовлені взагалі, на верфях у Польщі, і от вони там ще минулого року, влітку, росіяни бідкалися, що бачите за те, що польські форсунки подводять ці десантні кораблі, не так е, легко вивести в море. Чому от власне там через якийсь там певний час, після перших тижнів. Повномасштабного вторгнення росіяни остаточно відмовились від планів навіть лякати десантом на Одесу, і чому вони вирішили ці десантні кораблі зосередити для таких от тилових логістичних місій? Ну тому що вивести його на бойову задачу складно, але для якихось логістичних задач там, типу, доставити з точки А в в точку Б щось, причому на необладнане побережжя, він в принципі, може. Ну тому що ж там ж рампа, от кран не треба для вивантаження техніки. Тому така історія. Тут до речі, ну поки що немає офіційного підтвердження. Вже в телеграм-каналах почали писати звернення до Служби безпеки України. Просять, щоб вони якось маякнули і сказали, що, що відбувається. Насправді, ну вони в такій в жартівливій формі зараз звертаються до СБУ. Чекаємо. Бачила інформація про те, що голова СБУ Малюк раніше говорив, що були там атаки на кораблі Російської Федерації. Це був жовтень 22-го року. Вони говорили, що це. Це справа рук от саме СБУ. Ну вочевидь, зараз тому і українці проводять такі паралелі. Думаю, що це знову ж таки СБУ зараз. Ну то ж, ну можливо да, тому що так розумію, що найбільш так яскраво відобразилось інформаційному просторі, тому що ну все таки проведення такої атаки це результат колективних зусиль кількох органів. Ну тому що все таки військово-морські сили ну, вони все таки для операції на морі відповідають, там явно були долучені. і, Очевидно, там не тільки офіцери з власне керують або можуть керувати подібними катерами камікадзе, але до речі, я так розумію, що чому ще може бути ну так. Так прохання можуть так відповідні силові структури або органи воєнно політичного управління ще не відповідати на різні там заклики народу. Ну будь ласка, визнати, визнайте. Ну тому що найбільш важлива цілю новоросійську ще попереду. Ти ще, ще найдві дві найбільш важливих цілі. Перше, новоросійськ взагалі то е, порт номер один для морського експорту нафти у чорному морі. Тут, якби знаєте. Логіка так от диктує. Якщо Росіяни нам намагаються максимально вибити потужності по морському експорту зерна, як найбільш важливо для нас товару, ну значить, треба вибивати їм потужності по експорту нафти. Пункт другий, росіяни почали саме новоросійську на постійній основі базувати більшість своїх кораблів з калібрами. Така специфіка вийшла в них де ще з червня цього року. Тому насправді, от те, що там вибили десантний один десантний корабель і суттєво так підважило логістичні можливості армії РФ на півдні, це важливо, але ще важливіше, що це, там ці дві таких дві стратегічні задачі, от коли. Цих дві стратегічних задачі можна буде в тій чи іншій формі досягнути. От тоді думаю, із якимись офіційними заявами тоді наші силові структури вийдуть не раніше. Зараз це буде хіба що в якихось формі інсайдів від мало там перевірених джерел і тому подібне і тому подібне? А також щоб вийти прямо сказати, що там да, це ми все от, давайте святкувати. Ну навряд чи це зараз буде івана. А наскільки взагалі складною є така ось робота і спецоперація? Як ми говоримо, ось такими дронами камікадзе? Ну, знаєте, якщо виходити із того, що Російська Федерація має постійний радіолокаційний і гідроакустичний Власне. моніторинг чорного моря. Постійно патрулює патрулюють всі види морської авіації, тому що там є реактивні винищувачі, і взагалі протичуньнові вертольоти, типів К 27 і взагалі навіть старі протичуньнові літаки Б-12, які якби теоретично для подібних цілей теж призначені. Е, там от патрульні кораблі, ФСБ, РФ, вони ж там теж десь сюди курсують. Е, При ті з власне ті самі протидиверсійні катери, про які ми там вами говорили, вони теж сюди курсують. Та навіть ті ж прості господі налоговнітні станції радіоелектронної. Боротьби російські, які, начебто, там можуть навіть робити gps спуфінг. Ну, дорого кажучи, якщо брати цей весь снаряд сил, сам факт того, що там дається в липні е, наші катери-камікадзе, в принципі, вийшли в район Кримського мосту, видавався чудом. А те, що після цього всього наші катери-камікадзе вийшли навіть в район новоросійська і там результативно атакували, не втратили управління, не кудись там не врізалися, а буквально врізалися куди треба то знаєте, диво подвійне. Ну, це ще, до речі, була причина, по собі фактор, в чому такі, от, як чеширські коти на початку ефіру. Давайте ще прокоментуємо Бавовну в Сімферополі, зокрема, теж сьогоднішні ранкові новини. Що скажете? Феодосії, перепрошую. Ну, я так розумію, що це буде ще далі, тому що насправді, от, знаєте, як, таким так, Радіо Свобода теж. Ким так у відкритому доступі дуже слушно заважило на території тимчасово окупованого Криму. А там, коли образ не кажучи, на полу, є важливий об'єкт, який там так чи інакше ну, сприяє окупантам їхнім ну їхнім спробам завадити нашому контрнаступу на півдні, зважаючи на те, наскільки зараз дуже розширюється лінійка дронів Камікадзе, які опиняються е, розпоряджені Сил оборони України, в чомусь навіть але чи не буквально копія шахеда з'явилась нещодавно, то таких атак буде явно більше. Це до речі, ще один окремий важливий момент, що якби росіяни зосередили дуже щільно протиповітряну оборону на тим. Совоку купованому півострові. Навіть ці архаїчні ці зенітки, типу 2М3 м з Далекого Сходу, вони ж перекидали саме для того, щоб охороняти Крим, ну тобто, так, от відбуватися від наших дронів камікадз приблизно за зірцем наших мобільних груп. А не виходить, а щось у них не виходить. Ну так. Виходить, а що... до речі, така ще ж історія, що навіть не те, що ми. Ну, Мабуть, в організаційному плані, тому що ну, як в них виходить, що при більшій кількості засобів протиповітряної оборони, в них гірша ефективність роботи, аніж у наших мобільних груп, Ну, це, знаєте, ми зможемо з цим розібратися хіба що після перемоги, коли зможемо подивитися їхні якісь архівні документи. Так виходить про. Ну, дивіться, О, е, Іване, дамага. чи чуєте ви нас щось трошки проблематично, проблематично говорити? Чуєте, так зараз? Нічого, я тут так, так, я добре. Е, ну в Гурже ж говорили про те, що зараз ППО Російської Федерації вона зосереджена на, на фронті, власне, і так вони пояснювали успішність атак останніх, зокрема на Москву. Ну таке одна справа Москва, а інша справа, щоб долетіти до тимчасово окупованого Криму, цю саму протиповітряну оборону на фронті, треба пройти. І... Ну от далі цим всім можна і обмежитися. З цим розібралися. Давайте говорити про вагнерівців. Теж важлива тема. Ми сьогодні багато говоримо про Крим і про Російську Федерацію, але про вагнерівців теж теж цікаво. Там вони в Білорусі щось концентруються з того, що я бачила напроти сувалського коридору. Кількість їх перевищує вже 4 тисячі найманців. Що ви ну, Польща там зі свого боку, я так розумію, групується на кордоні і готується до певних дій, можливо, якщо, як, якщо вони будуть з боку Білорусі, як ви прогнозуєте, чи почнуть вагнерівці мацати власне НАТО і ну щось там таке робити небезпечне? Ну тут питання можливо тому, що зараз Росія явно буде спостерігати за реакцією Польщі, до чого буде Польща там готуватися, і далі вже буде бурати. Якийсь формат, тому що навіть не може бути не прямо такий прорив на Сувалківський коридор, ну сценарії, які там готувалися до 2017 року, а просто повторення цієї так званої міграційної кризи, коли там прикордонники Лукашенка буквально виштовхували ці всі натопи біженців на прорив різних ділянок польського державного кордону. І тут, до речі, чому кажу, що стежити явно ще за реакцією Польщі, тому що Польща з однієї сторони намагається діяти саме в такому психологічному плані, ну якби демонструючи рішучість відсічі. Ну, класика Західної політологічної думки якось обговорює, що якщо росіянам одразу демонструвати рішучість, вони якби не ризикують лізти. Але вчора трапився такий цікавий казус, що Міноборони Польщі демонструючи свої зусилля по е, захисту свого кордону, якби засвітило карту розташування своїх військ у відкритому доступі. Ну, не в мобілізаційному вони що в тому положенні, як ми можем. Вісім років, не кажучи ще плю, про 17 місяців повномасштабної війни. Так от, що в них 400 кілометрів фронту прикриває менше полку. Ну тобто, явно кілька разів менше, аніж вагнерівців. Тому от хто знає. Якщо от поляки вийшло таке, що вони якось, знаєте, в сенсі просто проковтнули вльот цих от білоруських вертольотів. Тут вони якби на словах демонструють рішучість, але поки що такого скажу підняти війська по тривозі в них не було. Ну, от, Не хотіли би це не каркати, але ну. Можливо, спокуса у Вагнерівці спробувати, як мінімум в форматі невеликої збройної сутички, спробувати промацати поляків ну, цілком може бути. Ну тому що навіть якщо США поки винесло таку оцінку, що заліт білоруських вертольотів на 5 кілометрів е глиб польського кордону не є там приводом для цього П'ятого статті статуту НАТО і це не кажучи про те, що на території Польщі знайдено мінімум дві ракети, саме х 55 ці пусті з Болванками, які залітали на території Польщі. Поляки їх, в принципі, не те, що не змогли збити, навіть часно виявити. Ну то, скажімо так, така явна демонстративна слабкість може підштовхнути і їхніх скажімо так, білоруських сателітів ну на будь-які негативні сценарії. Але хотіли би, що якось би не було. Це так. Дякую вам, Іване, за вашу аналітику. Іван Киричевський, експерт військового порталу Дефенс Експрес був з нами на зв'язку.